Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 10 копійок 2005 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 2 ІБМ. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, зупинимо увагу на аверсі монети, поговоримо про особливості реверса монети, дізнаємо, який штамп утворюють аверс та реверс, і обов'язково визначимо ціну даної монети. Отже, що нам відомо про монету 10 копійок 2005 року? Згідно каталога Ігоря Тимофійовича Коломійця, монета має штамп 2 ІБМ. Виготовлялася з алюмінієвої бронзи на Луганському монетному дворі. Тираж монети складає 170 мільйонів екземплярів. Маса монети 1,7 грама, діаметр 16,3 мм, гурт у монети рифлений. Може бути мілка, може бути крупна насічка по всьому колу. Але для 10 копійок 2005 року притаманна лише мілка насічка по всьому колу. І, як завжди, для визначення штампу по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення аверсу, реверсу та гурта вказане на штамп монети, відштовхуючись від якого ми визначаємо ціну даної монети. Сьогодні ми з вами будемо визначати 10 копійка 2005 року штамп 2 ІБМ, всі його особливості та характеристики. І, як завжди, ми розпочинаємо визначення з аверса даної монети. Чим особливий штамп другий по аверсу 10 копійок 2005 року? Штамп другий характеризується тим, що середній зуб тризубця гострий, тонкий. Напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Від точки У до канту та від точки до А до канту є відстань. Що ж до дати 2005, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. З боку дати присутній логотип монетного двору. Всі написи, що знаходяться на аверсі, вони знаходяться в одній площині. Розмір зображення він великий, а середній зуб тризубця, ми можемо наглядно побачити, він зміщений вправо. Ось саме сюди, ось тут ми можемо в цьому місці це все наглядно побачити. От саме такі характеристики має аверс 10 копійок 2005 року, штамп другий. Після того, як ми визначили аверс монети, ми обов'язково переходимо до визначення реверсу даної монети. І сьогодні нас цікавить реверс ІБ. Але перед цим хочу сказати, що штамп ІБ є підвидом штампа І, тому перед тим, як визначити штамп ІБ, ми повинні визначити штамп І. Чим він характерний та які він має особливості. Ми дивимося на реверсі на грону номер 2. І в штампові І грона номер 2 має форму малого тупоугольного трикутника.
В гроні номер 5 черенок підходить до першої ягоди зліва. Напис копійок та 10 написані більш випукло, як ви можете бачити ось на цьому місці. Також ще що хочеться додати, що всі написи знаходяться по одній площині. Після того, як визначили штамп І, ми можемо переходити до визначення підвиду ІБ. Чим характерний штамп ІБ? Розмір зображення він великий, черенок впирається в кант, і чорточка, що знаходиться над буквою Є, вона товста, складає приблизно 0,25 мм. Проте також є варіанти, які показують, що чорточка над буквою Є, вона має різну величину. От тільки що з вами ми визначили штамп по каталогу ІТК 2 ІБМ. Літера М в кінці штампу монети значить те, що гурт у монети має мілку насічку. А так як він рифлений, то мілка насічка йде по всьому колові монети. Після того, як ми закінчили визначення штампа монети, аверса, реверса та гурта, ми переходимо до ціни даної монети. На даний час 10 копійок 2005 року відомі лише у штампові 2 ІБМ. Ціна монети на даний час складає від 20 копійок до 50 копійок за монету в обіговому стані. Проте, якщо вам пощастить і ви знайдете монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто була випущена Національним банком України та не була в обігові, то ціна такої монети складе від гривні до 2 гривень за одну монету. Якщо ж вам пощастить знайти рол, що був випущений Національним банком України та не розгортався, то ціна банківського рола, в якому знаходиться 50 монет 2005 року, незалежно від аверсу, реверсу та гурта, ціна буде складати від 500 гривень за один рол. Тому обов'язково звертайте на це увагу. Не забуваємо також увагу ми звертати на те, з якого металу виготовлена дана монета. Стандартний метал, який виготовлялося 10 копійок 2005 року, є алюмінієва бронза. Проте, якщо ви знайдете монету, яка виготовлена з латуні, срібла, магнітної сталі, немагнітної сталі, нікелевого сплаву, з алюмінієвого сплаву, то це буде цінна монета, яка зустрічається зовсім не часто, є дуже цікава для колекціонування. Ціна монети буде складати від 6 до 10 тисяч гривень в залежності від штампу. І обов'язково ми звертаємо увагу на гурт монети. Монета може мати гладкий гурт. І тоді буде штамп називатися 2 ІБГ, де літера Г значить, що гурт гладкий. Ціна ж такої монети складатиме від 12 тисяч гривень за один екземпляр. Проте тут є один нюанс. Треба дивитися, щоб цей гурт не був сточений механічно, а не пройшов гуртильне кільце на монетному дворі. Якщо це механічно сточений гурт, то це буде монета, яка вже не представляє ніякої колекційної цінності, і її ціна буде дуже-дуже мінімальна. І що ще хотів додати, ми обов'язково дивимося на відношення аверсу до реверсу. Якщо у вас монета при повороті має відношення аверсу до реверсу, таке як перед вами зараз, це буде стандартна монета.
яка коштує від 20 до 40 копійок за один екземпляр. Проте, якщо вам пощастить і при повороті ви побачили, що аверс відноситься до реверса на 30 градусів, ціна монети складатиме вже від 100 гривень. З поворотом на 90 градусів ціна складатиме від 400 гривень за один екземпляр. З поворотом на 180 складатиме ціна від 1000 гривень за одну монету. Як ви бачите, ціни є досить пристойні, тому обов'язково треба звертати увагу на відношення аверсу до реверсу та перевіряти на поворот дані монети. Також основну увагу хочу звернути на те, що ми повинні визначати, чи монета є магнітною, чи не магнітною. Це ми робимо за допомогою магніта. Якщо монета 10 копійок 2005 року є немагнітною, це буде звичайна монета. Проте, якщо вам пощастить і ви знайдете монету, яка прилипає до магніта, то це буде дуже цінна монета. Ціна її складатиме від 4000 гривень за один екземпляр. Тому обов'язково ми звертаємо увагу і на цей фактор, який може зустрітися, адже по каталогу ІТК така монета є відома, вона була виготовлена з магнітної сталі, яка покрита латунню. І була дуже-дуже схожа на цей екземпляр, що виготовлений з алюмінієвої бронзи. Як ми знаємо, алюмінієва бронза є немагнітним сплавом, тому обов'язково ми перевіряємо на магніт. От саме такі особливості хотів вам розповісти по монеті 10 копійок 2005 року. Які з цього висновки ми можемо зробити? Зараз про це поговоримо. Якщо ви знайшли монету номіналом 10 копійок 2005 року в обіговому стані, то ми знаємо, що монета має лише один штамп і ціна її буде складати від 20 до 40 копійок за одну монету. Якщо знайшли в штемпельному блискові, від 2 до 4 гривень за один екземпляр. Якщо рол, від 500 гривень за один рол, де запаковано 50 монет. Більше цінності монета немає в звичайному металі з аверсом та реверсом. Цінна буде монета, яка виготовлена з інших металів, має гладкий гурт та поворот аверса до реверса при повороті. От саме такі особливості хотів вам розповісти. Про те, як визначати аверс, штамп другий та реверс, ми не будемо зараз докладно на цьому зупинятися, адже це не впливає ніяк на ціну. На цьому буду закінчувати своє відео. Якщо у вас залишились запитання, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети для того, щоб розумітися, скільки можуть коштувати монети України та яку цінність вони представляють для колекціонерів. Номер знаходиться в шапці профіля. Якщо будуть якісь питання, чекатиму ваших питань. Зараз залишаю пару секунд, щоб ви ознайомилися з цією монетою. Всього найкращого!